Вітаю, друзі! 11 червня сьогодні з вами Валерій Клочок, і сьогодні хотів би вам розповісти про перші підсумки візиту Зеленського до Берліну, де проходить конференція з відновлення та розвитку України. Чому, як на мене, ця тема дуже важлива? Бо вона вписується зараз в скандал, який виник в Україні, внутрішньополітичний в зв'язку з відставкою за власним бажанням очільника агентства з питань відновлення та розвитку України, яке очолював Мустафа Наєм, відомий в колишньому журналіст, ну відомий і нині вже політик, чиновник. Він сказав, що він не може працювати в таких умовах через тиск і тому вирішив піти з цієї посади. А він мав бути саме в Берліні на цій конференції разом із своїм колишнім куратором, ну, можливо, і нинішнім, але колишнім очільником Міністерства інфраструктури Кубраковим. Ні одного, ні іншого там не було, і саме з цим пов'язаний такий гучний скандал в Україні без перебільшення. Але в Німеччині сказали, що нічого, все окей, нормально, ну нема Кубракова і Мустафи Наєма, нічого страшного, є президент Зеленський, є профільні міністри інші, з якими ми можемо підписувати документи, тому працюємо. Зараз трішки детальніше про все це і про цей скандал. Тому, будь ласка, підписуйтеся на канал і обов'язково поширюйте відео друзям, бо цей зовнішньополітичний контекст дуже пов'язаний з внутрішнім політичним контекстом. І важливо розуміти деталі цієї всієї не дуже простої, друзі, історії, яка матиме продовження. В мене, до прикладу, в цьому сумнівів нема. Отже, сьогодні і завтра у Німеччині проходить конференція з відновлення України. Основна мета цієї конференції – це мобілізація постійної міжнародної підтримки для відновлення, реконструкції, реформування та модернізації України. Окрім питання відбудови, звісно, мова йде і про оборону. Ну, зокрема, Олаф Шольц, уже виступаючи на цій конференції, повідомив про те, що нам передає системи протиповітряної оборони, третя «Patriot», інші, РСТ. Також буде додатково передані впродовж найближчих тижнів і місяців ракети, озброєння, ну і так далі. Ну, Німеччина справді нам передає дуже багато і військової, і гуманітарної допомоги, і приймають наших біженців. Вони справді допомагають нам найбільше в Європі, до речі. Але давайте буквально два слова стосовно саме цього скандалу, який був пов'язаний з тим, що не поїхав туди Мустафа Наєм, йому напередодні відмовили у відрядженні, хоча ви знаєте, що Кубракова відправили у відставку набагато раніше. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль особисто наклав резолюцію, якою заборонив Мустафі Наєму бути на цій конференції. А президент Зеленський затвердив своїм розпорядженням персональний склад делегації, яка працює там у Берліні. І сьогодні Зеленський зустрічався з президентом Німеччини Штайнмаєром, канцлером Німеччини Олафом Шольцем, з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Ну і окрім нього, у цій делегації також присутні Герман Галущенко, міністр енергетики, Оксана Жолнович, міністр соціальної політики, Олександр Камишин, міністр з питань стратегічних галузей промисловості, Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я, Сергій Марченко, міністр фінансів, Ольга Стефанішина, віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, а очолює цю делегацію віце-прем'єр-міністр України, міністр економіки Юлія Свириденко. Також присутні перший заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури Василь Шкураков і Ростислав Шурма, ну без Шурми ніяк, заступник керівника Офісу президента. Чи є там сам Єрмак, я вам сказати не можу. Але це зараз не настільки важливо, там присутні інші помічники, радники, тобто представництво дуже високе, і коли я сьогодні коментував цю всю історію для радіо НВ, то мені казали, ну, мовляв, через те зради немає. Я, в принципі, і не бачу цієї зради. Ну, не поїхав Мустафа Наєм на це зібрання, ну і не поїхав. Кубраков не поїхав, не поїхав. Але це внутрішньополітичне питання, і шкода, що його намагаються саме прихильники сьогодні Мустафи Наєма і ЗМІ, які прихильно ставляться до нього, роздути цей скандал і показати, що те, що Наєм пішов з посади, це якась катастрофа для України. Але я особисто за цим вбачаю виключно внутрішньополітичну, внутрішньоофісну боротьбу за фінансові потоки, що було абсолютно притаманним для будь-якої влади. Тобто це виключно внутрішнє питання. Просто нагадаю, що свого часу Мустафа Наєм потрапив до команди Зеленського з команди Петра Порошенка, бо разом із Світланою Заліщук і Сергієм Лещенком, яким вони разом працювали в «Українській правді», вони потрапили як єврооптимісти до політичної партії в попередньому скликанні Петра Порошенка. Там вони сварилися також із ними, потім виходили з цієї фракції, а потім опинилися в команді Зеленського, ну фактично опонентів своїх. Тому політичний шлях такий цих політиків, уже в колишньому журналістів, доволі цікавий. Нині ці єврооптимісти рухаються кожен своїм шляхом. Зеленський до себе в офіс фактично узяв на роботу, ну, через Єрмака, Сергія Лещенка. Мустафа Наєм також працював нібито в команді, а зараз шляхи розійшлися саме через те, що свого часу відправили у відставку Кубракова. І от було сьогодні також опубліковано і повідомлення про те, що в уряді Німеччини вважає, що відсутність на конференції з відновлення у Берліні керівника держагентства, про яке я сказав, Мустафи Наєма і міністра Кубракова, не має зашкодити Заходу. Це, зокрема, сказав речник федерального уряду Німеччини Штефен Геберштрайт у коментарі Укрінформ. Це офіційна позиція, тому ніякої катастрофи, друзі, і зради не відбулося. Ну, я думаю, що тут ми, в принципі, Розкрили максимально цю всю історію. Тепер до того ж, хто, власне, про що говорив на цьому заході, чому нам це так важливо і цей захід важливо. Ну, по-перше, такий захід не перший, вони проводилися і раніше, були такі подібні заходи в Британії та Швейцарії. Кожна країна зараз намагається пропіаритись на Україні, збираючи відповідні такі заходи, збираючи гроші, ресурси, допомагаючи Україні. Це благородна справа, тому я тут розцінюю їхній піар як позитивний і для них, і для нас, тому що це дуже добре, бо українське питання, до прикладу, стало одним із провідних, в тому числі і під час виборів до Європарламенту, результати яких, слава Богу, нас не здивували. Структура Європейського парламенту <clears throat> залишається приблизно такою самою, як і була в попередньому скликанні. Очільником Єврокомісії буде згадана мною Урсула фон дер Ляєн, тому там все окей. Щодо виступу Шольца, він сказав, що передають Україні третю систему Patriot, установки IRIS-T, Гепарди. І також він заявив про те, що Україна має великий економічний потенціал, тож у Європейський Союз обіцяють взяти нас дуже швидко. Шлях розпочнеться абсолютно дуже скоро, і Шольц не має в цьому ніяких сумнівів і вважає, що Європейський Союз виконує свої зобов'язання щодо євроінтеграції нашої держави. Головне тепер, щоб ми виконували ці зобов'язання. Конференція матиме чотири тематичні блоки. Перший – це бізнес-вимір, мобілізація приватного сектору для відновлення та зростання економіки. Другий – людський вимір, локальний та регіональний вимір, третій і вимір Європейського Союзу. Ну, загалом багато, звісно, символізму, але поряд із тим захід дуже важливий і представництво на цьому заході України, слава Богу, також непогане. Ну, окрім того, хоча і не зазначено у складі комісії міністра закордонних справ Кулеби, але я також його там помітив, це додаю від себе. Дуже змістовні були коментарі Олафа Шольца, вони, як завжди, були на підтримку України, так само, як і виступ президентки Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн. Вона повідомила дві дуже важливі деталі, про які хотів би вам сказати і на них акцентувати увагу. По-перше, Урсула фон дер Ляєн сказала, що Україна отримає, тепер увага, друзі, перші 1,5 мільярди євро доходів від заморожених російських активів, і ми їх отримаємо вже в липні. 10% від цих грошей піде на реконструкцію і відновлення, а решта підуть на оборонку. Чому це так важливо? Справа в тому, що це фактично вперше Україна отримує якісь гроші як компенсацію за війну Росії проти України саме з російських активів. Дискусія в Європі йшла про це більше 2 років. І її вела Урсула фон дер Ляєн. Але до завершення виборів до Європейського парламенту, про які я вам щойно говорив, вона ніколи не говорила про це конкретно. Тобто так, ми розглядаємо, ми щось готуємо, ми будемо передавати. Вони навіть розглядали питання у форматі Великої Сімки виділення нам кредиту. Американці сказали, що було б класно, аби ці заморожені доходи від заморожених російських активів використати для погашення такого кредиту. Зараз нам їх просто передають. Для мене це, ну, цікава новина. Окрім того, Урсула фон дер Ляєн сказала, що у червні Європейський Союз виділить Україні 1,9 мільярда євро фінансової підтримки за програмою Ukraine Facility. Це зовсім інша програма, це також дуже позитивний для нас момент, тому що Зеленський, виступаючи на цій конференції, говорив про те, що в Україні знищено 80% теплової електрогенерації і біля третини гідроелектрогенерації. Але, друзі, це так цифра виглядає дуже великою в частині теплової та гідрогенерації. А в частині загальної генерації це дуже невелика частка, тому що абсолютно більшість електроенергії, ви добре знаєте, ми отримаємо з атомних електростанцій. Тому з електрикою, як на мене, все буде нормально, але, звісно, ці потужності потрібно відновлювати. Він багато говорив про нові проекти, про те, що ми будемо створювати 1 гігават маневрової генерації, також працюємо над генерацією електроенергії з газу і так далі. Багато нових проєктів запускається, і зараз Україна стає таким, знаєте, експериментальним майданчиком, де можна апробувати різні методи електрогенерації, що буде суттєво допомагати у цих процесах і в самій Європі. І на завершення вам додам, що прозвучало дуже позитивного на цій конференції з уст очільниці Європейської комісії, це щодо наших переговорів про вступ до Європейського Союзу. Тут є певна проблема. Заключається вона в тому, що посли країн-членів Європейського Союзу ніяк не можуть домовитися про те, коли ми, власне, розпочнемо ці переговори. Натомість Урсула фон дер Ляєн запевняє, що ці переговори розпочнуться до кінця червня. Я особисто також схильний про це думати, тому що Європейському Союзу дуже важлива ця знаковість початку саме цього процесу, як в піку саме протистояння в політиці з Росією. Росія нібито і не проти того, щоб Україна до ЄС вступила, вони більше проти НАТО, але все ж таки міжнародний контекст присутній. Є вплив Росії, все-таки залишається на окремі країни, які блокують цей процес. Але добре, що зараз на чолі Європейської комісії залишається саме Урсула фон дер Ляєн. У неї є певні там моменти не дуже приємних відносин із очільником Європейської ради Мішелем, але я думаю, що там все владнається. Врешті-решт, тим паче підтримка у Європейської народної партії, яка перемогла на виборах до Європарламенту, дуже висока. Вони лобіюють Урсулу фон дер Ляєн, вона фактично є очільницею цієї партії разом із Дональдом Туском, прем'єр-міністром Польщі. Тому я маю велику надію, що і Україна, і Молдова почнуть цей рух разом, тому що мова йде і про Молдову. Чому важлива Молдова, друзі? Нам важливо все-таки, попри те, нехай так користається, скажу, моя особиста думка, ситуацією, що вони можуть просто причіпом з нами їхати в ЄС, але нам важливо розширення Європейського Союзу за формулою 30+, про що говорила свого часу згадана мною Урсула фон дер Ляєн, мається на увазі ще і доєднання до європейської спільноти країн Балканських. Чим ширше буде Європейський Союз на схід Європи, тим стабільнішою буде Європа у питанні протистояння російській агресії.
Тому тримаємо тут кулаки. Звісно, дуже хотілося б, аби влада ухвалювала відповідні закони, які будуть забезпечувати нам цей рух до Європейського Союзу, тому що заява про те, що ми все ухвалили, вона виглядає дуже гарно. Урсула фон дер Ляєн сказала, що так, Україна ухвалила формально всі закони. Але тут ще питання і до нашого економічного зростання, про що знову ж Олаф Шольц говорив дуже приємні багато речей. І окрім того, щодо політичної стабільності, з якою у нас не все гаразд. На жаль. Але я думаю, що в цьому плані ми будемо однозначно працювати, так як я вам і говорив, протистояння між новоствореною якоюсь опозиційною командою не Порошенківською і командою Єрмака Офісу лише набуває обертів. Зараз маю на увазі команду довкола Мустафи Наєма, Кубракова і інших, трішки забутих у публічній площині політиків, воно буде проявлятися все більше і більше. За цим буду слідкувати обов'язково і вам буду повідомляти, інформувати і тримати вас в курсі всіх подій. Відтак, прошу підписуйтесь, хто цього не зробив раніше, поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!